Бібліотека філія номер два проводить поетичний флешмоб «Візьму у руки я кобзар», присвячений двісті десятій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Уривок з твору «І мертвим, і живим». Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку це німець узловати, а більш нікого.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, е, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города. Вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.